Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги.
Диктант номер 1. Послухайте весь текст. Подарунок. Напередодні мого дня народження сусід дядько Іван спитав, чи не проти я одержати від нього живий подарунок. Я радісно погодився, адже так давно мріяв про собаку. А наш сусід мисливець і знає, де гарного пса взяти. Та в день народження сусід приніс лисеня. Було воно руде, пухнасте й перелякане. Наступного дня зібралася сімейна рада. Перелякане лисеня тремтіло в кутку саморобної клітки. Вирішили не мучити тварину. Жити в тісній квартирі лисеняті буде сумно й гірко. Знайомий біолог порадив випустити тварину в лісовій зоні. Наступного дня лисеня одержало волю. Наша сім'я зітхнула з полегшенням. Добра справа стала мені чудовим подарунком. Тепер беремо ручки до рук і пишемо посередині слово «диктант». Диктант. На наступному рядочку запишемо назву. Наступний рядочок посередині пишемо «Подарунок». Подарунок. Слухайте, будь ласка, перше речення. Не спішіть писати. Напередодні мого дня народження сусід дядько Іван спитав, чи не проти я одержати від нього живий подарунок. Абзац. Абзац. Пишемо з абзацу. Напередодні. Одне слово. Напередодні. Напередодні мого дня народження сусід дядько Іван. Сусід дядько Іван спитав, чи не проти я одержати від нього живий подарунок. Перевіряємо все речення. Напередодні мого дня народження сусід дядько Іван спитав, чи не проти я одержати від нього живий подарунок. Слухайте наступне речення. Я радісно погодився, адже так давно мріяв про собаку. Пишемо. Я радісно погодився. Я радісно погодився, кома, адже, одне слово, адже так давно, адже так давно мріяв, адже так давно мріяв про собаку. Перевіряємо все речення. Я радісно погодився, адже так давно мріяв про собаку. Слухайте наступне речення. А наш сусід мисливець і знає, де гарного пса взяти. Пишемо. А наш сусід. А наш сусід мисливець. Мисливець. І знає, кома, де гарного пса взяти. Де гарного пса взяти. Слухайте, будь ласка, все речення. А наш сусід мисливець і знає, де гарного пса взяти. Слухайте, будь ласка, наступне речення. Та в день народження сусід приніс лисеня. Абзац. Абзац. Пишемо з абзацу. Та в день народження. Та в день народження сусід Сусід приніс лисеня. Лисеня. Слухайте все речення. Та в день народження сусід приніс лисеня. Слухайте наступне речення. Було воно руде, пухнасте й перелякане. Пишемо. Було. Було. Воно. Руде. Пухнасте. Руде. Пухнасте. Й перелякане. Перелякане. Все речення перевіряємо. Було воно руде, пухнасте й перелякане. Гаразд, слухайте наступне речення. Наступного дня зібралася сімейна рада. Абзац. Абзац. Пишемо з абзацу. Наступного. Наступного дня. Наступного дня зібралася. Зібралася сімейна. Сімейна рада. Перевіряємо все речення. Наступного дня зібралася сімейна рада. Гаразд. Наступне речення. Перелякане лисеня тремтіло в кутку саморобної клітки. Пишемо. Перелякане. Перелякане. Лисеня. Лисеня. Тремтіло. Тремтіло. В кутку. Тремтіло в кутку саморобної. Саморобної клітки. Саморобної клітки.
В кутку саморобне. Все речення слухайте. Перелякане лисеня тремтіло в кутку саморобної клітки. Слухаймо наступне речення. Вирішили не мучити тварину. Абзац. Абзац. Пишемо з абзацу. Вирішили. Вирішили не мучити. Вирішили не мучити тварину. Вирішили не мучити тварину. Вирішили не мучити тварину. Гаразд, все речення слухайте. Вирішили не мучити тварину. Слухайте, будь ласка, наступне речення. Жити в тісній квартирі лисеняті буде сумно й гірко. Пишемо. Жити. Жити в тісній квартирі. Жити в тісній квартирі. Лисеняті. Лисеняті буде. Лисеняті буде сумно й гірко. Жити в тісній квартирі лисеняті буде сумно й гірко. Перевіряємо все речення. Жити в тісній квартирі лисеняті буде сумно й гірко. Слухайте наступне речення. Знайомий біолог порадив випустити тварину в лісовій зоні. Пишемо. Знайомий. Знайомий. Біолог. Знайомий біолог. Порадив. Знайомий біолог порадив випустити. Знайомий біолог порадив випустити тварину. Знайомий біолог порадив випустити тварину в лісовій зоні.
Перевіряємо все речення. Знайомий біолог порадив випустити тварину в лісовій зоні. Прослухайте наступне речення. Наступного дня лисеня одержало волю. Пишемо. Наступного. Наступного дня. Наступного дня. Лисеня. Лисеня. Одержало. Наступного дня лисеня одержало волю. Наступного дня лисеня одержало волю. Ще раз все речення слухайте. Наступного дня лисеня одержало волю. Наступне речення слухаймо. Наша сім'я зітхнула з полегшенням. Пишемо. Наша сім'я. Наша сім'я зітхнула. Наша сім'я зітхнула. Зітхнула з полегшенням. Перевіряємо. Наша сім'я зітхнула з полегшенням. Наша сім'я зітхнула з полегшенням. Все речення слухайте. Наша сім'я зітхнула з полегшенням. Слухайте, будь ласка, наступне речення. Добра справа стала мені чудовим подарунком. Абзац. Абзац. Пишемо з абзацу. Добра справа. Добра справа стала мені. Добра справа стала мені чудовим. Стала мені чудовим подарунком. Все речення перевіряйте, будь ласка. Добра справа стала мені чудовим подарунком. Диктант закінчився. Зараз ми перевіримо з вами весь текст диктанту. Будьте уважні. Отож, диктант. Подарунок.
Напередодні мого дня народження сусід дядько Іван спитав, чи не проти я одержати від нього живий подарунок. Я радісно погодився, адже так давно мріяв про собаку. А наш сусід мисливець і знає, де гарного пса взяти. Та в день народження сусід приніс лисеня. Було воно руде, пухнасте й перелякане. Наступного дня зібралася сімейна рада. Перелякане лисеня тремтіло в кутку саморобної клітки. Вирішили не мучити тварину. Жити в тісній квартирі лисеняті буде сумно й гірко. Знайомий біолог порадив випустити тварину в лісовій зоні. Наступного дня лисеня одержало волю. Наша сім'я зітхнула з полегшенням. Добра справа стала мені чудовим подарунком.
Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.